Слава Україні! Шановні глядачі, маю п'ять хвилин на головне. Чому у Монголії не відбувся арешт Путіна? На Хмельниччині затримали двох торговців психотропами. Уряд призначив нового заступника Хмельницької обласної військової адміністрації. Про це та інше далі розповім. На Харківщині локалізували спалах на території Оскольської громади. Втім, пожежа у селі Студенок триває. З населеного пункту вже евакуювали понад шістсот осіб. Через пожежу пошкоджено та знищено близько двохсот п'ятдесяти житлових будинків у селі. І про це повідомив голова ОВА Олег Синєгубов. Очільник Харківщини зазначив, що у більшості випадків виїжджати за межі громади люди не виявляють бажання. Наразі всі екстрені служби працюють над актуалізацією евакуаційних маршрутів та заходів, щоб заздалегідь убезпечити людей, які перебувають у зоні можливого ризику. Голова ОВА додав, що всі постраждалі громадяни зможуть отримати компенсацію за знищене майно за програмою відновлення. Монголія не заарештувала воєнного злочинця Путіна через енергетичну залежність від Росії. Монголія імпортує дев'яносто п'ять відсотків своїх нафтопродуктів і понад двадцять відсотків електроенергії від наших сусідів Росії і Китаю. Раніше ми потерпали від перебоїв із технічних причин. Ці поставки мають вирішальне значення для забезпечення нашого існування та існування нашого народу. Саме так сказав речник. Він підкреслив, що Монголія завжди дотримувалася політики нейтралітету у всіх своїх дипломатичних відносинах, що підтверджується офіційними заявами. Візит Путіна до Монголії другого вересня став першим візитом до держави-учасниці Римського статуту ем ка ес після того, як у березні дві тисячі двадцять третього року суд видав ордер на арешт Путіна. Призначено нового заступника голови Хмельницької обласної державної адміністрації. Ним став Владислав Фалюш. Згідно з відомостями останньої поданої декларації про доходи, до цього він виконував обов'язки директора держустанови Служба місцевих доріг Хмельниччини. Інформаційне агентство ха ем Інсайт, посилаючись на чинні російські реєстри ГРІУ, зазначило цікавий момент. Станом на двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять четвертого року Владислав Фалюш, його сестра Юлія Фалюш та мати Наталія Фалюш досі вказані засновниками з часткою тридцять три відсотки кожний в ТОВ «Золотая середина», зареєстрованому на саме по російській юрисдикції у дві тисячі чотирнадцятому році у місті Алушта, окупованого Криму. Статутний капітал понад дев'ять мільйонів рублів. Основний вид діяльності – надання інших місць для тимчасового проживання.
У Кам'янці-Подільському поліція затримала двох торговців психотропними речовинами. Правоохоронці встановили, що сорокаоднорічні чоловіки через мережу інтернет купували партіями небезпечні психотропні речовини, потім їх розфасовували і дрібними дозами перепродавали. Покупцям із Кам'янця-Подільського підозрювані передавали товар з рук в руки, а іншим доправляли за допомогою замаскованих поштових відправлень. Один із зловмисників навіть намагався переправити наркотичну речовину клієнту за кордон, заховавши пакунок у м'якій іграшці. Тож тепер йому доведеться відповідати перед законом ще й за контрабанду психотропних речовин. На Хмельниччині судитимуть заступника командира одного із підрозділів Служби судової охорони у Хмельницькій області за фактом зловживання впливом. Встановлено, що обвинувачений за двадцять тисяч доларів США пообіцяв знайомому допомогти вирішити питання із закриттям кримінального провадження, відкритого через провокацію підкупу при складанні адмінпротоколу за водіння на підпитку. Про це інформує спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону. Для цього військовий планував домовитися, так би мовити, із правоохоронцями, із якими нібито має добрі зв'язки. Натомість слідчі Д Б Р задокументували злочинну діяльність заступника командира, а його самого викрили і повідомили про підозру. Після цього суд обрав для нього запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років. Дві ліцеїстки Софія Бойченко, учениця ліцею номер один імені Володимира Красицького, та Маргарита Мокра із приватного ліцею «Мої обрії» здобули право представляти Україну на міжнародній науковій арені. Про це повідомляють у Департаменті освіти та науки Хмельницької міської ради. Дівчата перемогли у всеукраїнському конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України та пройшли національний відбір для участі в міжнародних заходах дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого року із дисциплін хімія та біологія. Вітаємо юних науковиць та бажаємо успіху! Вам, шановні глядачі, бажаю вдалого завершення робочого дня, мирної ночі та переможних новин. На все добре!